Прекрасної розповіді Юрій Ігнатенко, сотник мистецької сотні в нашій студії. Добрий вечір, пане Юрію. Дякую, що зайшли. Я вам одне, якби хтось запитав мою думку, я би сказав, що наявність такої кількості красивих та ще й талановитих дівчат – це запорука перемоги в будь-якій справі.
Добрий вечір.
справі. Як вам вдалося це все зорганізувати?
Саме мистецьку сотню?
Так. Митці, вони ж люди мало підпадають, підлягають організації якісь.
Ну так, якомусь такому формуванню або якійсь такій дисципліні, то так. А хоча, як показала сьогоднішня акція, то митці виявилися навіть, я маю на увазі саме художники, виявилися навіть дисциплінованіші, ніж якісь учасники самооборони, щити яких ми сьогодні розмальовували.
Mm.
От, виникла ідея. Зараз саме вона
У кого взагалі в просторі у вас особисто, якихось ваших друзів, колег?
у друзів, колег, у просторі, певно, у просторі
Угу. Бо добрі ідеї, вони завжди такі в багатьох місцях одночасно, так.
генеруються.
Угу.
От, і створення мистецької сотні, вона зараз є на стадії формування, тому всіх творчих людей, креативних, вибачте за тавтологію, ми запрошуємо. То є у, на базі Українського дому, на нульовому поверсі. Кожен бажаючий з якимись своїми ідеями, з думками, з чистим серцем запрошується до нас. Ну, то може будь-яка людина просто приходить, каже: я Іван. Добре, вітаю, Іван, що маєш, сідай. Він ділиться своїми думками, ідеями, просто і потім ми з цих ідей, ми їх компонуємо, намагаємося з цього щось зробити. Ну, що людині болить, і... або людина хоче якось себе реалізувати. До речі, на Майдані дуже багато творчих людей. Якщо ми там хочемо зробити якусь експозицію, просто варто пройтись по Майдану, і матеріалу для експозиції вже отак.
Угу.
От, і наша одна із, ну, така мета – це будь-яка людина може з якимись своїми ідеями звернутися, а ми допомагаємо їх реалізувати. Матеріалами, місцем, аудиторією. Ну, хтось хоче читати вірші. Добре, ми вам дамо аудиторію, аудиторію як слухача, аудиторію як приміщення, і якось, ну, ну, допомагаємо, чим можемо.
Угу. Юрій, до цієї студії, я не буду від вас приховувати, величезна кількість приходить надзвичайно розумних і талановитих людей. І я їх, як розумних і талановитих людей, питаю не про те, що вони думають, а що вони відчувають, коли вони перебувають на Майдані.
Впевнений в цьому.
Що ви відчуваєте, коли ви перебуваєте на Майдані і в українському домі? Як ви можете, якими словами ви можете передати ці відчуття людям, які більш ніж в ста країнах нас дивляться?
Своє відчуття. Mm. Сформулювати свої відчуття,
Озвучити, я би навіть так сказати.
озвучити, озвучити. Е, ну, я не знаю, зараз просто маю трохи хворі у тілі, від того і в голові, тому спробую сформулювати, наскільки зможу. Е, зараз то, що я от сьогодні, наприклад, взагалі не виходив ще з української мови, вчора так само. Але атмосфера там досить мила, досить спокійна і Якогось такого спокою, ну, поки є така доля напруження, але, в принципі, ну, в принципі, досить спокійна атмосфера зараз.
Якщо вас запитати не як митця, а як людину, що народжується на ваших очах? До чого ви причетні?
Зараз на, на Майдані?
Так, зараз на Майдані. З політичної точки зору цілком зрозуміло. Майдан самоорганізувався, це самостійна бойова одиниця, яка не підлягає ніяким політикам, яка слухає громадський сектор. Очевидно, абсолютно мені, як журналісту, що громадський сектор дуже далеко пішов порівняно з нашими політиками щодо розуміння того, що відбувається, щодо рівня відповідальності, щодо, перепрошую, інтелектуального осмислення подій, які, які е, мають місце.
Угу.
Це було питання.
Окей. Е, ну, мені здається, що те, що зараз, те, що я бачу, формується, це формується, формується нова країна, хочеться в це вірити, формується нова людина. Е, люди, людина просто зрозуміла, формуються е, зачатки тої єдності, яку ми мали, е, єдності у собі,
Єдності чого? Мови, вірувань, культури, міфології, страху, голоду, війни. Єдність чого?
єдність і культури, єдність і міфології, історії, нашого, ну, звертання туди до, до минулого нашого. Зараз воно є, ну, дуже актуальним, люди багато звертаються туди зараз, ну, споглядають, там всі відповіді знаходяться. Е, єдності людей між собою.
Угу.
Е, люди просто не відгороджуються зараз, та тенденція, яку ми спостерігали останнім часом, відгороджуються е, на ментальному якомусь рівні, відгороджуються буквально парканами. Зараз люди починають об'єднуватись. Е, це є от самоорганізація, самоорганізовуватися якісь громади, об'єднання, якісь громадські організації. І відбувається велика кількість комунікації. Багато, ну, люди комунікують один з одним. Це людина там Дрогобичу, Львову, там, з Мукачева може познайомитися з людиною з Донецька і знайти спільну мову, що за інших обставин, в принципі, то було б дуже важко зробити. І не, не то, що спільну мову, а якісь спільні зацікавлення і просто поєднатися у своїх якихось думках, ідеях і з цього щось створити. От, е, формується, формується, формується нова людина, мені здається.
Е, якби ви прийшли на антимайдан, ну, уявімо собі таку ситуацію.
Я був там на Майдані.
Олександр, Олександр Зінченко би вас, який є комендантом, користуючись нагодою, Олександр, запрошую до нашої студії поговорити про життя. Якби ви прийшли на Майдан, у вас, на антимайдан, перепрошую, якби у вас виникла така ідея, якби це було фізично можливо, якби не було загрози там якихось фізичних, фізичного насильства чи якихось образ, що б ви там намалювали на тих парканах?
Угу.
Він оточений металевими парканами, і вон, парканами, перепрошую, вони під охороною міліції. Що би ви малювали? Який би тут був головний мотив? Тут, бачите, архістратиг, то з нами браття сила, архістратига Михаїла, Тарас Григорович писав.
Угу.
Да?
Угу.
Архістратиг Михаїл, тут сюжети то основні у вас, напевно, етнічні та духовні, я так розумію, так?
Ні, ну мета акції була саме в тому полягала, що митець на протязі години спілкується із сотником або десятинним, і хід його думок зображує на його щиті.
Угу.
От, і просто то буде як... Ну, певно, так, він не буде приймати участь у бойових якихось діях, тому що тоді можна одразу зрозуміти сотника.
Угу.
А просто як оберіг, радше як оберіг, просто чи герб, то, що й було колись з історії, бо кожна шабля, кожен щит був, ну, ідентифікованим, мав свою символіку.
Угу. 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 Скільки би це коштувало на Сотбі? <laughs> Цікаво мені.
Що, що, що?
Скільки би це коштувало, це вже історична річ буде. Скільки би це коштувало на Сотбі, мені цікаво.
А, ну, ну, я не знаю, я не знаю, але ми плануємо проводити свій аукціон.
Угу.
Виручені кошти, у нас є матеріал, навіть от Лев Скоп, зараз у нас там на сотні висить невеличка його експозиція його робіт на дереві, які плануються з аукціону, а кошти підуть скорше на потреби автомайдану.
Угу.
Є, ну, є багато лотів, ті ж каски, навіть ці щити, деяка частина з них може піти з аукціону і підуть, кошти, ну, виручені від них підуть на потреби Майдану.
Угу. Ну, ви там про нас не забудьте, ми також тут, як, як ви, як ви, ні, ні, як, як заробите гарну копійку, то щось да, да, дати на громадське, бо де ще, бо де ще буде така змога так мило поговорити про це все і м, побажа, подивитися один одному в очі і сказати, як ми стали пишатися останніми місяцями тим, що ми є українці, що ми є сучасниками цих подій, хоча в різний спосіб кожен виконує свої місії, так як вважає за потрібне, але це розуміння свободи, відповідальності, миру і щастя, воно є якимось таким е, спільним, чи я помиляюсь?
Ми вас запрошуємо, завжди раді бачити. А, і знову на громадське телебачення. Ні, ви не помиляєтесь.
Не помиляюсь. Добре, завербував ще одного агента громадського телебачення Юрій Ігнатенко, сотник митецької, сотник митецької сотні був в нашій студії.
Можна додати, але...
На закін...